Всіх вітаю, шановне панство. <clears throat> Сьогодні такий неділя, вихідний день. Я вирішила чуть-чуть, ну як чуть-чуть, так добряче вам познімати різних відео. От, була соломинка. І як ви зрозуміли по назві відео, сьогодні мова піде про інкубаційне яйце. Нарешті я впевнилася в оплоді і стану продавати інкубаційне яйце. Яйце буде продаватися, можна так сказати, по шістьох категоріях. Від шести, можна сказати, стад. От, оце яйця чистопородного марана. Зараз розповім, чому вони... Оце туто яйця від помісного стада, пасхального помісного стада. Чому марана знаходиться тут? Тому що маран є в помісному стаді, але є чистопородним. Так тут курки всі чистопородні, просто хто не розуміє, я об'ясняю. Курочка марана. В мене в стаді курки марана, курки брама, курки помість марана Йорпінгтона, а півень марана, півні марана. От потому яйця від цих курок чистопородні. Тут не буде закладено ніякого гену другого брами, там, бо в мене немає цього півня. Вони там є, але вони нічого не роблять, вони зовсім молодюсінькі, вони навіть не кукурікають. Потому яйця це чистопородні, по сорок гривень за штуку. Це я об'ясняю. Далі. Якщо так продавати тако помісний від, без марана яйце, це буде двадцять гривень. Ну якщо уж продавати отаке яйце, з яйцем марана, так теж можна. <laughs> Можете сказати, відберіть мені від чистих маранів, або залиште мені від чистих маранів. Це буде двадцять п'ять гривень. Карлики в мене несуться, але я не забираю зараз, бо хочу, щоб вони сіли. Буде по двадцять гривень. Там в мене сібрайти, кахінхіни, мільфльори і помісні бентамки. Чисто, ну, помісні бентамки між бентамками, там з біловухами. От, яйце буде по двадцять гривень. Далі. Ось це в мене яєчка від пухових. Ви їх бачили недавно, у мене тут голошиї, оплод провірений. Все прекрасно, дев'яносто п'ять відсотків. І голошийки виводяться, і не голошийки. Яйце коштуватиме п'ятдесят гривень. Хоча я могла свободно продавати його по сімдесят. Ось це яйця від помісних кур несушок, обичних несушок. Немає тут ніяких пасхальних. Яйце п'ятнадцять гривень. Самі дорожчі це від пухових, самі дешевші, ну ось. Е, ось ці яєчка від бентамок будуть уже з квітня, десь е, після Пасхи. І ось ці теж будуть уже після Пасхи.
Перед Пасхою я їх не продаю. Продаються лише від пухових на даний момент і від цих, але я об'яснила вам ось ті ціни і, можна сказати, цей лист інкубаційний. Кому треба відео зняти по інкубації, чи зня... правильний режим кому потрібно. Кому потрібно зня... зна... зняти помісне стадо, будь ласка. Якщо буде хорошо працювати, у нас все, все буде добре, можуть бути в наявності курчата, марана і пухових, і всіх остальних помісних. Але теж вже десь з травня місяця, поки сядуть квочки. Кому потрібно знати наше місце розташування: Вінницька область, Погребищенський район, село Веселівка. Мій номер телефону нуль дев'яносто шість шістсот двадцять шість дев'ятнадцять вісімдесят шість, нуль дев'яносто п'ять шістсот двадцять один шістдесят один сорок. Це два моїх номери телефона. Є Viber, є Telegram по першому номеру телефону нуль дев'яносто шість шістсот двадцять шість дев'ятнадцять вісімдесят шість. Кому потрібно, звертайтеся. Також пізніше можуть бути в продажі <clears throat> інкубаційні яйця мускусних качок голубої німецької лінії, голубого окрасу німецько-французької лінії важкої та каченята. <clears throat> Все ще провіряється. Ось такий невеликий набір вам. Пізніше я зніму. І зніму це нове помісне стадо, тому що воно обновилося. Всім дякую за перегляд. Всім дякую за підписку. Всім пока-пока.